Як на мою думку, необхідно почати з такого загального висновку, оскільки на даний момент ми можемо говорити про те, що перший етап великої повномасштабної російсько-української війни завершився і завершився перемогою українських сил безпеки і оборони, що нам дозволяє говорити про саме такий стан, про те, що завершився перший період повномасштабної російсько-української війни. Це те, що ворог був змушений залишити території повністю Житомирської, Київської, Чернігівської і Сумської областей. Дане рішення – це є не просто рішення, яке зображують російська сторона як добра воля. Відповідно, це є наслідком серйозних прорахунків російської сторони і, навпаки, результатом правильно прийнятих рішень на проведення стратегічної оборонної операції, яка дозволила значно вимотати наступальний потенціал противника, як діями з фронту, так і діями в тилу, зберегти наші сили і таким чином підготувати основу для того, щоб росіяни були змушені піти, які фактично таким чином визнали, що їхніх сил є недостатньо для продовження активних наступальних дій на всіх напрямках. За українськими оцінками, на сьогоднішній момент російські збройні сили втратили частково або повністю 50 батальйонно-тактичних груп. Це складає до 40% батальйонно-тактичних груп, які були сконцентровані біля кордонів України на 24 лютого 2022 року. Таким чином, от, власне, ми і можемо говорити, що перший етап великої війни, він завершився і завершився на нашу користь через значні прорахунки російської сторони на етапах Планування, підготовки і проведення цієї операції, навпаки, за рахунок правильних рішень української сторони, які зробили ставку на збереження наших сил і на вимотування російського наступального відповідно потенціалу. На сьогоднішній день ворог своїми діями, виведенням сил із півночі України визнав, що він не має достатніх сил для продовження наступальних дій на всіх напрямках, як це було протягом попередніх 40 днів. На сьогоднішній момент по оцінкам і українського генерального штабу, і по оцінкам наших партнерів, тобто США, Велика Британія, мова йде про протистояння на Сході, тобто в районі операції Об'єднаних Сил, а також на флангах операції Об'єднаних Сил. Саме цей район визначається як ключовий, де відбудеться наступний етап українсько-російського протистояння. І, власне, навіть якщо ми порівнюємо бойові дії в різних районах, то саме в районі операції Об'єднаних Сил на флангах ворог продовжує і продовжував проводити такі наступальні дії, в той час, як, наприклад, на півночі він вже фактично був змушений зупинитися. Тобто вже навіть до кінця першого етапу було видно, що ворог концентрує значну увагу саме на операцію Об'єднаних Сил і на фланги. Особливо це стосується північного флангу в районі міста Ізюм, який був місцем одним із найзапекліших битв, куди росіяни кидали значні сили і Першої гвардійської танкової армії, і 20-ї загальновійськової армії, не рахувалися жертвами, аби лише відповідно просуватися. Тобто на сьогоднішній момент основна увага як нашого противника, так і наша переключається саме на східний район. Хоча існують оцінки, як наші, так і іноземні, що мова йде не лише про район Донбасу, а мова йде загалом про переключення нашого противника на південь і схід України, або, як про це говорить Головне управління розвідки Міністерства оборони, спроба створити альтернативну країну, можливо, якраз саме із центром у місті Харків. Тому наступний етап українсько-російської війни, другий етап, справді буде розгортатися на рубежах, починаючи від Харкова, далі фланги операції Об'єднаних Сил, операція Об'єднаних Сил, Запорізька область і, відповідно, на стику Херсонської, Миколаївської і Дніпропетровської областей, куди ворог перекидає свої основні сили на даний момент. Але поки що мова йде більше про перегрупування саме російських сил, тому що після провальної операції навколо Києва ті сили, які були виведені, вони мають бути перегруповані, вони мають бути посилені, вони мають банально перепочити. І, скоріше за все, відновлення таких більш активних наступальних бойових наступальних дій і зіткнень треба очікувати в другій половині квітня, а можливо і на початку травня. Проте Дана ситуація ніяким чином не заважає Російській Федерації продовжувати фактично геноцид українського народу шляхом невибіркового застосування засобів ураження за рахунок ракетних, артилерійських ударів. Окрім того, після визволення передмість Києва весь світ воочію міг побачити результати російської політики щодо невибіркового насилля, об'єктом якого стало саме цивільне населення з масовими жертвами, втратами і похованнями, які стали відомі саме після цього, після звільнення. Відповідно, і, на жаль, в таких умовах на сьогоднішній момент мова саме йде про те, щоб евакуювати українське населення із східних регіонів, цивільне, з метою попередження нових жертв, мінімізації можливих жертв, тому що, на жаль, як показує практика, Збройні сили Російської Федерації, не маючи успіхів у війні із силами безпеки і оборони України, вміють в лапках воювати лише з українським народом шляхом невибіркового застосування вогневої могутності, тобто ракетні, артилерійські, авіаційні удари, а також шляхом терору і знищення українського населення, особливо найбільш проукраїнськи налаштованих елементів, що вони, на жаль, проводили не лише на півночі України в тимчасово окупованих територіях, але і проводять на півдні України, на тих тимчасово окупованих територіях Запорізької і Херсонської областей, викрадаючи керівництво населених пунктів, викрадаючи місцеві проукраїнські еліти, науковців, журналістів, всіх людей, які продемонстрували проукраїнські погляди і проводячи таким чином політику залякування, яка, однак, ніяким чином не зломлює українське бажання чинити спротив, навпаки, ще більше впевнює українських військових, Сили безпеки і оборони необхідності чинити систематичний спротив до щонайменше повного вигнання ворога із всіх територій, які він окупував після 24 лютого. Тим паче для цього закладаються всі основи, тобто готуються наші резерви і ще один-два таких провальних наступи, як це мало місце навколо Києва, і росіяни не матимуть сил не лише вести наступальні дії, але і не матимуть сил, щоб і закріпитись на відповідних рубежах. Окремим, звичайно, місце в цьому плані займає підтримка, яка надається міжнародною спільнотою. Лише з боку Сполучених Штатів Америки в останній час було заявлено про додатково 400 мільйонів доларів, сумарно 400 мільйонів доларів двома пакетами на посилення обороноздатності України, які будуть спрямовані додатково на закупівлю, в тому числі легких засобів проти бронетехніки. Також українське суспільство і міжнародна спільнота мали можливість побачити результати постачання Україні ПЗРК Starstreak британського виробництва, яким було нещодавно знищено російський ударний гелікоптер Мі-28Н. Таким чином, Україна продовжує отримувати значну матеріально-технічну допомогу від наших партнерів, яка є особливо ефективною в контексті оборонних операцій поряд із національними системами ураження і, звичайно, радянськими також системами. Проте Україна продовжує послідовно ставити питання про отримання важкого озброєння і, звичайно, позитивним сигналом в цьому плані була конференція, яка була проведена під керівництвом міністра оборони Великої Британії, де в тому числі обговорювалось питання постачання Україні артилерійського озброєння. Також позитивами є згода Австралії надати Україні бронемашини «Бушмастер», а також згода Чехії надати Україні танки Т-72 і бойові машини піхоти 1. Проте, знову ж таки, Україна і далі буде продовжувати наполягати саме на наданні нам важкого, в першу чергу, ракетно-артилерійського озброєння, а також відповідних боєприпасів для проведення як ефективних оборонних дій, так і проведення ефективних наступальних дій з метою відновлення суверенітету територіальної цілісності. Позитивним в цьому плані є, звичайно, позиція саме британського уряду і британської засобів масової інформації, таких як The Economist, які чітко говорять про те, що мова повинна йти саме про перемогу Україні, і в цьому контексті важливою є саме продовження і посилення західної матеріально-технічної допомоги. Україна вистояла у перший найважчий етап цієї великої повномасштабної агресії Російської Федерації, коли Росія володіла перевагою в силах і засобах, так званою ініціативою, і ми вистояли в найважчий етап. Ми показали, що ми можемо боротися з противником. Наші військові відчули навіть, я не побоюсь цього слова, смак і задоволення від того, що ми можемо ефективно протидіяти російським збройним силам, маючи відповідний комплект озброєння. Тому фактично ми витримали перший найважчий етап. Ми на 40% зменшили наступальний потенціал противника. Ми знаємо, де буде основний удар противника наступний. Ми готуємося, щоб зустріти цей удар, і таким чином ми створюємо всі умови для повторення тої ситуації, яка мала на півночі України, коли спочатку ми провели успішну оборонну операцію, цим самим створили основи для визволення всіх тимчасово окупованих територій, які були зайняті після 24 лютого 2022 року на відповідному напрямку.